Шановний голово, працівники та депутати сільської ради, члени виконавчого комітету, жителі громади та всі присутні. Згідно зі статтею 541 пунктом 6 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, староста звітує перед сільською радою та жителями старостинського округу не рідше, як один раз на рік. Виконуючи вимоги цього закону щодо щорічного звітування старости, пропоную звіт про роботу за 2022 рік. Свої повноваження виконую з грудня 2020 року відповідно до рішення Новицької сільської ради. У роботі керуюсь Конституцією України, законами України, положенням про старосту, рішеннями Новицької сільської ради та її виконавчого комітету і розпорядженням голови та іншими нормативно-правовими актами. До складу Середньоугринівського старостинського округу входять два населені пункти – село Старий Угринів та село Середній Угринів. Загальна площа округу становить 18,78 км квадратних або 1878 гектарів, куди входять земельні ділянки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд 105,38 гектара, для ведення особистого селянського господарства 536,37 гектара та для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 141,85 гектара. Разом 783,6 гектара. Віддаленість від центральної садиби становить 7,5 км, а від районного центру – 11 км. Подолати цю відстань досить зручно завдяки автобусному сполученню, яке щоденно забезпечує приватне підприємство «Захід Автотранс», а це 8 рейсів у Середній Угринів та 13 у Старий. У порівнянні з минулим роком кількість рейсів зменшилася на один. Чисельність населення старостату становить 1480 осіб, що на дві особи менше у порівнянні з 2021 роком. А з них Старий Угринів 916 осіб, з яких діти дошкільного віку 52, діти шкільного віку 125, громадяни працездатного віку 508, громадяни пенсійного віку 231. Середній Угринів 564 особи, з яких діти дошкільного віку 22, діти шкільного віку 77, громадяни працездатного віку 281, громадяни пенсійного віку 184. Проживає у нас 21 родина, що на три більше, ніж у 2021 році, які мають статус багатодітної сім'ї і виховують 62 дитини. Є 8 осіб, які мають статус учасника бойових дій, а саме 5 – учасники антитерористичної операції на сході України, 3 – учасники бойових дій в Афганістані, 1 – учасник бойових дій в Чехословакії, 71 особа має статус «Дитина війни». На території старостату зареєстровано 561 об'єкт по господарського обліку, з яких 284 в Старому Угринові, 277 у селі Середній Угринів.
Діє у нас 8 закладів, що утримуються за рахунок бюджету органів місцевого самоврядування, а саме 2 народні доми, 2 бібліотеки, 1 ліцей, 2 фельдшерсько-акушерські пункти, одне адміністративне приміщення.
У селах функціонує 5 магазинів змішаного типу, що на 2 менше у порівнянні з минулим роком, які забезпечують місцевих жителів товарами першої необхідності. Двічі на тиждень, щосереди та щоп'ятниці, працює пересувне відділення Укрпошти, де начальник відділення надає повний перелік поштових послуг для жителів обох сіл. Листоноша забезпечує своєчасне отримання кореспонденції та коштів. На території старостату функціонує один заклад освіти. В Староугринівському ліцеї протягом 2021-2022 навчального року здобули освіту 167 учнів. Колектив закладу налічує 40 працівників, з яких 23 педагоги. Дошкільний навчальний заклад відвідує 30 діток. Комфорт та затишні умови їм створюють 3 працівники. Першу медичну допомогу наші жителі отримують безпосередньо на місці, оскільки тут діє 2 фельдшерсько-акушерські пункти, де завідувачами щоденно ведеться прийом громадян. У наших селах працюють 2 бібліотеки, де мешканці можуть знайти книги за інтересами. Бібліотечний фонд установ складає 4610 книг у Старому Угринові, а це на 912 книг менше з попереднім роком, із них 1937 – дитяча література. Бібліотека села Середній Угринів налічує 4362 книги, що на 895 одиниць менше, ніж у 2021 році, а з них 2119 – література для дітей. Свою роботу вони спрямовують на пропагування і піднесення української культури, традицій, звичаїв і обрядів. Діють на території старостату 2 народні доми, які в силу обставин спільно із жителями обох сіл свою роботу у звітному періоді спрямували на забезпечення фронту та мешканців східного регіону продуктами, медикаментами, одягом, маскувальними сітками та речами першої необхідності. У звітному році продовжили роботу по сортуванні та вивезенні твердих побутових відходів, яке здійснює комунальне підприємство «Екоресурс». А саме, було підписано 227 заяв на суму 41 тисяча 718 гривнів. Для роздільного сортування відходів на території старостату розміщено 18 контейнерів.
За виручені кошти від скла та пластику було закуплено линолеуму у приміщення віддаленого робочого місця ЦНАПу, а працівники закладів культури організували свято для дітей до Дня захисту дитини. За домовленістю із місцевим підприємцем Ярославом Турчиняком та залученням відповідної техніки було проведено роботу по зрізанні небезпечних дерев вздовж проїжджої частини у центрі села Старий Угринів. Спільно з церковними комітетами організовано передвеликоднє прибирання місцевих кладовищ та церковного подвір'я. Двічі було здійснено заходи, спрямовані на поточний ремонт моста в селі Старий Угринів. Для запобігання виникнення аварійних ситуацій на дорозі місцевого значення, яка веде до музею Степана Бандери, було придбано та розвезено матеріал для підсипання. В рамках Всесвітнього дня прибирання було організовано упорядкування території біля громадських установ, пам'ятних місць, церковного подвір'я та берега річки Бережнички. Здобувачі освіти Староугринівського ліцею приєдналися до заходу, прибравши територію закладу, та колективно здійснили чистку своїх гаджетів від російськомовного продукту. Здійснено благоустрій символічної могили у селі Старий Угринів та встановлено нову огорожу. Працівниками закладів культури старостату було підготовлено проведено захід до Дня вишиванки. З нагоди Дня захисту дітей пройшли заходи в народних домах. 12 липня відбувся захід під назвою «Свято села» за участю зразкового театру пісні «Гармонія». Під час концертної програми було організовано збір коштів, де вдалося зібрати 8630 гривень. Всі виручені кошти були передані на потреби Збройних сил України. Незабутнє враження на жителів старостату, а особливо дітвори, справив приїзд волонтерів шотландської благодійної організації, які пригощали усіх бажаючих безкоштовною піцею. Під час заходу було зібрано 8540 гривень, які були передані на потреби Збройних сил України. Веселою та різноманітною була дитяча програма «У гостях у ведмедика Мишка», де дітвора взяла участь у цікавих конкурсах та іграх разом із прекрасними феями і ведмедиком Мишком. У звітному періоді вдалося значно покращити стан комунальних доріг старостату, а саме вулиця Шевченка в селі Старий Угринів та вулиця Шевченка, село Середній Угринів. У селі Середній Угринів було встановлено місток, який веде до вулиці Івана Франка. Через благодійні організації протягом року надавалася допомога у вигляді продуктових наборів 5 сім'ям. Тричі надавалась фінансова допомога на придбання ліків. Відповідно до покладених на мене повноважень, у 2022 році я брала участь у пленарних засіданнях Новицької сільської ради, її виконавчого комітету та нарад різного спрямування, де представляла інтереси мешканців старостату, виконувала доручення ради, виконавчого комітету та сільського голови.
Здійснювала моніторинг за дотриманням громадського порядку та станом благоустрою території. У звітному періоді вела погосподарський облік та вчиняла нотаріальні дії. Так, за минулий рік вчинено 28 нотаріальних дій, з яких складено та посвідчено заповітів 11, довіреностей 8, заяв на реєстрацію довіреності 8 і засвідчено справжність одного підпису.
Здійснювала прийом громадян, які зверталися з питаннями та проблемами різного характеру. Всього за звітний період було 259 звернень, з яких 98 з особистих питань. Частина звернень, що розглядалися на прийомі, була задоволена. Та існує ряд проблем, які не можуть вирішуватися в користь заявника згідно до вимог законодавства, про що їм відразу ж було надано роз'яснення. За характером порушених у зверненнях питань головне місце займають питання берегоукріплення, ремонту частини дороги у селі Середній Угринів, вирішення межових спорів та оформлення права власності на будинки і землю. П'ятьом жителям старостату було рекомендовано звернутися до Калуського центру надання безоплатної правової допомоги, де їхні питання були позитивно вирішені. Протягом звітного періоду велася активна робота із відділом соціального захисту населення та праці Новицької сільської ради, на обліку якого перебуває 10 осіб, що опинилися в тяжких життєвих обставинах. П'ятьом нашим односельцям, що безпосередньо беруть участь у складі сил та засобів, які здійснюють заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, було виплачено кошти на відшкодування житлово-комунальних послуг та придбання твердого палива. З початком повномасштабної війни ми прийняли та розмістили 157 внутрішньо переміщених осіб. Спільно із жителями старостату організовували збір продуктів харчування та речей першої необхідності для них. Одна дитина нашого старостату перебуває на контролі служби у справах дітей. З метою профілактики правопорушень адміністративного законодавства завдяки злагодженій роботі із поліцейським офіцером громади серед населення проводиться роз'яснювальна та попереджувальна робота. Одним із напрямів роботи старостату є ведення реєстру територіальної громади. За минулий рік в старостинському окрузі було зареєстровано місце проживання 23 осіб, з яких 9 новонароджені. Знято з реєстрації 20 осіб, з них 7 померлі. За звітний період було видано 410 актів та довідок різного характеру, 98 довідок внутрішньо переміщених осіб. Оформлено 137 заяв на допомоги через соцгромаду і сформовано 54 заяви на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Для інформування жителів про події та новини Новицької сільської ради і старостату у мережі Viber діє спільнота під назвою «Угринів про все».
Для покращення професійного рівня проходила навчання в Івано-Франківському обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації. Звітуючи сьогодні перед вами про свою роботу за 2022 рік, сподіваюся на те, що в обговоренні звіту, даючи об'єктивну оцінку роботи старости, ви внесете конкретні пропозиції щодо подальшого розвитку та діяльності. Хочу подякувати всім жителям старостату, спонсорам та керівництву територіальної громади за вашу підтримку, допомогу, довіру та співпрацю. З огляду на сьогоднішні події, хочу побажати усім нам насамперед якнайшвидшої перемоги, мирного неба, процвітання, наснаги і Божого благословення у всіх наших починаннях.